Чи може бути накладений штраф на відповідальну особу, якщо попередній кадровик прийняв військовозобов'язаного без військово-облікового документу? От ви прийшли на роботу, приймаєте справи, попередня працівниця просто пішла, не передавала справи, а ви побачили, що людину прийняли без військово-облікового документу взагалі. Ні, на діючу відповідальну особу не накладатимуть штраф за прийняття на роботу військовозобов'язаного без військово-облікового документу, якщо це зробив попередній кадровик. Однак можуть накласти штраф за неповідомлення Т Ц К про виявлення порушення правил військового обліку. Рекомендуємо письмово повідомити працівника про необхідність надати військово-обліковий документ і направити лист до Т Ц К, в якому повідомити про факт порушення правил військового обліку. Ну тут дивіться, яка загвоздочка. Як тільки ви направите лист до Т Ц К про порушення правил військового обліку, на попереднього кадровика штраф уже накласти не можна, бо він уже не є посадовою особою. А ось на керівника можна. Тому <laughs> ось тут, як то кажуть, бабка надвоє гадала. Будь ласка, десять разів подумайте і порадьте з керівником і адвокатом, як тут краще зробити. Тому що, щоб самим собі, собі не принести додому штраф.